Коли місто ще спить і тільки сходить сонце, пані Надія вже займається тай-чі. 4 роки тому вона почала займатися китайською ранковою гімнастикою і по сьогоднішній день практикує її під відкритим небом.
Оно мне позволяет сохранять хорошую форму, быть всегда в тонусе, быть равновесной. В наш информационный век, когда со всех сторон очень много негативных раздражителей, очень много негативной информации и вообще <laughs> отрицательных энергий, удерживаться именно в состоянии внутреннего равновесия, это очень важно.
Внутрішня рівновага — це найголовніше під час занять тай-чі. Саме її намагалися відчути майстри цієї техніки в стародавньому Китаї. Впливає це заняття і на фізичний стан людини.
Дело в том, что я хочу быть здоровой. И я поняла в один определенный момент, что даже психический мир уравновешенный не может быть без физического. И поэтому заниматься телесно-ориентированными практиками, можно так это называть, а можно называть по-другому. Но важно не то, как я это называю, а то, что я вкладываю в то состояние, когда я это делаю.
Крім того, доведено, що тай-чі дозволяє скинути зайву вагу. За одну годину тренування згорає до 300 кілокалорій. Але ці заняття вчать людину володіти своїм тілом не тільки на фізичному, але й на духовному рівні. При цьому вкрай важлива медитативна складова. Відчув на собі позитивний вплив тай-чі і Ярослав Гудак.
Після цих занять це якийсь прилив таких сил, і можна рухатися далі, якби, ну, займатися повсякденними діяннями.
Ярослав почав займатися рік тому, але каже, що все розпочалося зі звичайного бігу зранку. Побачив, як на території парку займаються, і вирішив приєднатися. А от в Китаї тай-чі найбільше захоплюються літні люди, які прагнуть якомога довше зберігати своє здоров'я і бадьорість. А молодь використовує цю техніку як звичайну ранкову гімнастику.
В китайских высших учебных заведениях тай-чи – это как урок физкультуры. То есть у нас делается комплекс на руки, на ноги и на туловище, а у них именно это 24-я форма. Она очень хорошо разработана, и она разработана с учетом напряжения, так как усилия работы всех мышц. Даже не мышц, а они именно сухожилия тренируют.
За останні 10-20 років тай-чі встигла завоювати популярність у всіх країнах світу. Україна не виняток. Бажаючих вивчати східні традиції з роками стає все більше, тож кожен обирає заняття на свій смак. Головне, аби не нашкодити.